Вона така біла, аж пушистенька така. Оце пліснява.
Ну,
Плесень.
І тут пліснява.
Ёлки-палки, ну. Якщо ви не розбираєтеся, я вам скажу. Це клей. Це клей. Ось.
А клей то від чого?
Живиця, ну розумієте, у кожного є, як у нас кров замов, тут живиця є клей такий.
Так ви сказали, що воно біле. Ось воно біле.
Та це клей, це живиця. Тут немає, взагалі, якщо б я навіть плесень була, я б його не ставив цю деревиняку.
Так може ви не помітили?
Та ну, я ще не бачу. Ну, це просто було кора була, воно таке. Може, вода попала, як де ще як раніше. Ні, це кора була чуть-чуть.
Чорне.
І вода, коли буває на дождю десь була, і, ну, не тут, а раніше ще. Воно може чуть почерніти. Це від кори. Це від кори.